Щорічно у третю неділю червня в Україні відзначають День батька. Свято має глибоке значення, адже воно вшановує батьків, які є опорою для своїх сімей. Напередодні цього дня у Павлограді привітали батьків-ветеранів.
Дозвольте мені сьогодні від імені Анатолія Вершини, від імені всієї команди нашого міста передати вам всім вітання, людяні вітання напередодні Дня батька. Тому що сьогоднішні наші батьки, отаких гарнюнік, які сьогодні присутні, вони захищають нашу рідну землю. Тому від всього нашого рідного міста вам низький уклін, великі слова вдячності. Ми хочемо, щоб ви були тільки здорові, щоб було у нас мирне небо, щоб наші діти раділи, і щоб ми сьогодні, наша зустріч, вона вийшла в історію. Я попрошу всіх дітей, цінуйте своїх батьків, поважайте своїх батьків, вони у вас найкращі в світі.
Батькам вручили подарунки – аерогрилі. Для їхніх дітей підготували книжки павлоградської письменниці Тетяни Руменко «Як ти, тату, люблю тебе, мамо».
Родина, ми дякуємо вам за те, що ви у нас є. Тримай, будь ласка, це вам в вашому господарстві, це вам вашу бібліотеку, щоб ви завжди такі були усміхнені. Будь ласка. Ми пишаємося, Володимир, це завжди був переможець у нас, і ми пишаємося те, що в нас є, і ваша віра буде незламна, ваша сила незламна.
Також для присутніх підготували кілька святкових виступів.
А давай з тобою згадаєм дитячі мої безтурботні роки, юні роки, мій тату, рідніше за тебе немає.
Наприкінці працівники музею провели маленьку екскурсію для родин та розповіли про старовинний побут української сім'ї. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.